Сьогодні ми зібралися, прийшли, запросили вас для того, щоб розказати про те, які ж саме результати напрацювала робоча група, яка була створена у травні цього року. Що стосується робочої групи, то я нагадаю вам, що після повномасштабної агресії Росії у громадськості виник величезний суспільний запит щодо того, щоб позбутися у такому символічному просторі топонімічному усіх згадок і можливих пов'язаних з Росією, з колишнім імперським, радянським минулим. І у відповідь на цю потребу, на цю ініціативу громадськості була створена робоча група розпорядження міського голови у травні цього року. Про те, як ця комісія створювалася і як вона починалася, я пропоную розказати пана Максима, як одного з ініціаторів цього процесу.
Ініціатива дійсно народилася і <clears throat> відштовхуючись від тих маси петицій, які з'явилися на сайті електронних петицій до міської влади. І ми зрозуміли, ми як представники Сумської платформи реформ, зрозуміли, що варто процес трішки якось організовувати, модерувати, щоб це був системний підхід до перейменування. І ми звернулися до місцевих істориків, краєзнавців, для представників спілки письменників наші були в нашій робочій групі, спочатку в ініціативній групі, спілки художників, був архітектор, був філософ, тобто це різноманітні спрямування. І ми запропонували, хто готовий там 2 місяці попрацювати дуже плідно на благо міста. Зібрались 10 представників саме громадського сектору, і ми звернулися до міської влади, отримали карт-бланш, розуміння того, що це дійсно варто робити, варто системно підходити, і почали дуже плідну, ґрунтовну, експертну, я переконаний, слово використаю не дарма, роботу в даному напрямку. Всі працювали з розумінням того, що треба максимально позбутися всіх цих маркерів московського руського міра, і розумінням того, що скрізь, де розставлені оці репери російськості, буде незабаром обов'язково біда. Ми це побачили, що слідом за російським Пушкіним обов'язково прийдуть російські пушки. І від цього варто позбуватися.
Також звернув увагу, що у нас було, здається, 17 або 18 петицій, які стосувалися перейменування, і ми побачили дійсно у цьому велике значення і потребу серед мешканців нашої громади. Департамент комунікації інформаційної політики став координатором діяльності цієї робочої групи. Звернув увагу, що до її складу ми намагалися максимально передати ініціативу і ж таки, кермо, скажімо так, громадськості. У складі робочої групи з 15 представників. Дві третини – це експерти, науковці, представники установ організацій культ, скажімо так, просвітницьких, лише 5 чиновників. Тому таку активність ми вирішили підтримати. І звернув увагу, що, в принципі, мета нашої робочої групи, мета взагалі перейменувань сумських топонімів – це було відновлення на такому символічному рівні образу культурної та історичної неповторності нашого міста Суми, нашої громади, сприяння формуванню членів Сумської громади почуття національної самосвідомості і намагалися також вплинути на те, щоб сумчани відчули і у них зміцнився зв'язок, так скажімо так, з нашою малою батьківщиною.
Я в свій час брав участь там в розробці і обговоренні там декомунізаційних законів, якби доробок в цій галузі є. Але, в принципі, сюди до групи залучила якраз Сумська платформа реформ, тобто це їх була ініціатива разом з Цукром, там був один з перших текстів, вийшов якраз на Цукрі з приводу дерусифікації, ну і там її особливостей. І тут важливо сказати, що ми, в принципі, не вигадали нічого нового, починаючи процес дерусифікації. Це звичайна практика, коли в стані війни йдуть перейменування. Ну, от яскравий приклад: Санкт-Петербург став Петроградом, або британська династія з Гогенцоллернів стала Віндзорами, якими ми їх і дотепер знаємо. Тому це практика, вона століттями використовувалася, це нормальна річ. Тому це якби тут, ну, я просто про загальний цей момент. Наступний – дерусифікація. Дерусифікація – це дуже комплексний такий підхід зараз відбувся, тому що це, в свою чергу, і часткова декомунізація. Тому що ті хвостики, які залишила по собі, ну, процес декомунізації відбувся дуже обмежено. Ну, от яскравий приклад: маршала Жукова, наприклад, перейменували, маршала Малиновського залишили. Який сенс? Жоден з них до Сумщини не мав жодного відношення, обидва радянські полководці, причому за кожним шлейф нормально якби спостерігається. Тому, ну, це якби приклад обмеженості декомунізації. Також деколонізація. Деколонізація полягала в чому? Що якщо Російська імперія, вона ще так-сяк там національній якійсь історії, вона їх більш-менш толерантно відносилась, то якщо говорити про радянський час, тут було ж просто тотальне нищення. Нищились всі згадки про якусь окремішну історію, згадки про якісь національні особливості. І це стосувалося не тільки українців, і татари, болгар так само, тобто будь-яких національних меншин. Більше того, Радянський Союз як держава за мету собі ставила Зробити новий тип людини, радянського громадянина. Тобто людини, яка не має національності, атеїст, яка себе сприймає легкозамінним вінтиком у великій державній машині, яка спрямована на досягнення мети світової революції. І тому знищувалось все. Тобто культурне обличчя, наприклад, тих же Сум, там, Чернігова, будь-якого міста повністю знищувалось. І тоді приходили такі безликі там 40 років перемоги, 20 років без врожаю і далі, далі. Тобто воно зачищалось. Дні заснування міст підмінялись днями так званого визволення, тобто коли там радянські війська замінили собою там нацистів, наприклад, і якби, ну, це якби друга окупація, але ви назвали це визволенням, і дні міста там або якось підтягували під це. Тобто воно не мало нічого спільного. Тому тут процес якби дуже комплексний. І це дуже задавнена така наша от травма, як от вийти з цієї колиски трьох братніх народів, пояснити, як це так, що це ж не наша війна, це не є конфлікт всередині однієї родини народів, які там слов'яни, православні і тому подібне. Що цей конфлікт він відбувався, по суті, століттями і з різними якби, ну, перепадами, але він просто дійшов зараз, ну, до такого апофеозу, накала. Відповідно, через що ці звірства, тобто як взагалі можна продовжувати зберігати у себе в громаді маркери держави-терориста, держави військового злочинця, держави, яка, по суті, злила свою історію як однієї з країн-переможців в Другій світовій і, в принципі, сама рухається зараз до Нюрнберга, тільки вже там, де судити будуть Росію. І тому якби цей процес для тих, хто там каже не на часі і нема чим, на часі. Такі процеси завжди на часі, і чим раніше, тим краще. Ну а з приводу робочої групи, тут важливість, в принципі, до принципів, які сповідувалися робочою групою. Тобто там, де можна було, повертались історичні назви, також розглядались діячі місцеві, тобто народжені на Сумщині або чия діяльність максимально була пов'язана з Сумщиною. Також видатні події з української історії чи знакові якісь там, які мають відношення до державних символів чи свят, а деякі релігійні теж маркери, і так само до діячів, які входять в загальносвітовий контекст, там культурний або політичний. Тут важливий принцип, великий запит був, наприклад, на назву вулиці імені там Бориса Джонсона. І ми знаємо, що, наприклад, в Хусті якраз комісія так і зробила, але ми все-таки дотрималися більш юридичної площини, в якій живими вулиці не називають. Тобто людина, ну, якби приймати рішення треба, грубо кажучи, по факту. Для того, щоб шанувати живих, є там, скажімо, механізм надання там почесного громадянина, там різні державні і недержавні відзнаки, нагороди і тому подібне. Тому якби ми намагалися йти через такі принципи.
Щотижня, щовівторка засідала робоча група, і ми встигли провести 12 чи 13 засідань за ці 2 місяці, причому вони були і онлайн, і офлайн.
Всю нашу діяльність ми поділили на три етапи. Перший етап був це збір пропозицій від містян, від членів робочої групи, від виконавчих органів, які вже колись отримували звернення містян, від організацій надходили пропозиції, яких вулиць нам в місті, яких маркерів російськості нам варто позбутися. Це був перший етап. Ми сформували той блок вулиць, від яких вулиць, скверів, парків, топонімів, від яких варто позбутися. Другий етап – це було формування нових проукраїнських назв. Це також на основі пропозицій, які проводились онлайн, на основі петицій, на основі звернень до міської ради. Ми сформували, було пропозиції після того, як ми всі їх проаналізували, погрупували однотипні або однакові, було дуже багато однакових пропозицій. Після того, як ми відсіяли ті назви, які вже є в нашому місті, бо надходили пропозиції назвати тими назвами, які вже у нас існують. Після того, як ми відсіяли дійсно живих людей, були пропозиції, крім Джонсона, наприклад, і Віктора Ющенка, і Ілона Маска, і Зеленського, і Лисенка Олександра.
Ілон Маск.
Тобто абсолютно найрізноманітніші були пропозиції. Ми їх відсіяли, я, Роговцева, і Ліна Костенко. Дуже багато дійсно визначних людей, але був наш принцип живими поки не називаємо. І Залужного Валерія також. Після того, як ми відсіяли цих, у нас сформувалося близько 400 нових ідей щодо назв. Потім група з рейтинговим голосуванням, всі учасники робочої групи голосували за ті назви, які вони вважають доцільні до врахування. І тут ще важливо додати, що для нас був принцип важливий той, що всі пропозиції, вони рівнозначні. Тобто не означає, що пропозиція там працівника міської ради має більше значення, ніж пропозиція там пересічного перехожого. Всі ми сформували в один перелік, і експерти визначали в залежності від доцільності цієї пропозиції, а не від того, хто її автор. Ми визначили за шляхом голосування рейтинг, тобто розмістили, які більш пріоритетніші, менш пріоритетніші, і в залежності від цього рейтингу, в залежності від пріоритетності вулиць, тобто магістральні вулиці, центральні вулиці, вулиці десь на околицях, ну, сформували також таку пріоритетність. Визначили ще один принцип, що магістральні крупні такі вулиці ми називаємо краще не іменними назвами, не присвоюємо ім'я лише однієї особи, а тут вони мають нести якийсь узагальнюючий такий посил, який об'єднує там звитягу всього українського народу чи певних якихось соціальних груп. Ну, наприклад, там Вулиця, проспект Свободи, ну як варіант, тобто для всього народу, чи там вулиця Сумської тероборони, чи вулиця там Героїв УПА, чи вулиця воїнів ЗСУ. Тобто не лише одного якогось воїна, а всіх, узагальнюючи уславлення всіх воїнів, які захищають Сумщину, захищають Україну. Тобто це такий ще один принцип, який варто згадати. І от потім, базуючись на цих рейтингу, базуючись на критеріях по вулицях, базуючись на баченні експертів, третій етап був – це саме розміщення тим вулицям, які ми пропонуємо перейменувати, присвоєння їм нових назв. Кожен член групи міг запропонувати свою пропозицію до будь-якої вулиці, і потім, ну, до однієї вулиці могло бути кілька пропозицій, ну, це було відкрите онлайн голосування. І потім ми, якщо одна вулиця має одну пропозицію, всі погоджуються, ну, всі не всі, більшість погоджується, скажімо так, то вона залишається. Якщо кілька, ми голосували, рейтинговим голосуванням знову визначали, яке краще залишити для цієї назви, для цієї вулиці, яку нову назву. І тобто таким узагальнюючим голосуванням потім ми сформували загальний перелік, який Андрій вже сьогодні оприлюднив на сайті, з яким можна ознайомитись.
Да.
І дійсно за окремими вулицями навіть наша група не мала одностайності, і там по кільком вулицям є дві пропозиції на вибір депутатів.
Три. По трьом вулицям. Вулиця Пушкіна, вулиця Робітнича, проспект Курський.
Були назви вулиць, наприклад, там, де стосується, про це Григорій вже згадав, історичні назви. От з самого першого засідання було прийнято рішення, що якщо вулиця, яку ми перейменуємо, має якусь певну історичну давню назву, і вона не є якоюсь там неприйнятною абсолютно, ну, наприклад, там вулиця Тюремна.
Неприйнятно.
От є в нас вулиця, яка називалась Тюремна.
Жандармський провулок, да.
Значить, отакі ні. А якщо вона дійсно має якусь там давню народну історичну назву, то ми її залишаємо.
І, до речі, я звернув увагу, що ми ж працювали не лише по місту Суми, працювали активно і по старостинським округам.
Так.
Двічі ми запрошували на наші засідання старости, вони давали пропозиції узгоджені з мешканцями. І звернув увагу, що ми знайшли такий, ну, вірніше не знайшли, а побачили такий факт, що, наприклад, є у нас села в старостинських округах, де взагалі немає назв вулиць. Тобто є вулиця, ну просто вулиця. І мешканці кажуть, да, тобто <laughs> да, ну, просто вулиця, без назви. Вулиця без назви. У нас такі було кілька, і ми пропонували мешканцям визначитися, і все ж таки це звернути увагу.
Були також приклади, коли вулиці були названі з помилками. Наприклад, вулиця Шевченка.
Шевченко, Франко.
Да, вулиця Шевченко, Франко. Зрозуміло, що мова йде про Тараса Шевченка, Івана Франка, але коли робили перейменування, то якимось чином виникла помилка. І ми також в цих пропозиціях, які є робочої групи, тобто там не лише нові назви, а ось і пропозиції щодо врахування таких помилок виправлення. Або, наприклад, раніше було перейменовано вулиця Філановича, а насправді він Филонович, тобто теж такі ось, ну, є правки.
Правильно.
Ось, і що стосується, хотів би ще по старостинським округам, Максим розповідав про такий історичний аспект, то дійсно по цим округам, по цим селам ми намагалися і закликали і старости, і їх мешканців цих сел, щоб вони відроджували свої історичні назви, так звані свої кутки. І, до речі, дуже багато мешканців і до цього часу користуються такими назвами. Ну, і вони стали вже неофіційними, а тепер ми пропонуємо, щоб вони відновилися і стали вже офіційними. Ось. Ну і, якщо можна, кілька цифр. Зверну увагу, що ми протягом місяця з 23 травня по 23 червня приймали пропозиції від громадськості через онлайн-форуму, і таких пропозицій надійшло у нас 129 звернень. Ну, вони, правда, і повторювалися, були такі, що вже пропонувалися експертами раніше. І ми працювали не на пустому місці, скажімо так, а ми були вже і раніше, починаючи з 2007-2008 років, в місті формувалася певна концепція сумської топоніміки, певні назви пропонувалися. І ось ми брали до уваги і цей багаж, ну, обсяг, і під час роботи нашої члени робочої групи також додавали до цього переліку вже, ну, таких поширених, сформованих, скажімо так, такої концепції свої пропозиції ми враховували. І врешті-решт вийшли на цифру 184 топоніми, які пропонувалося перейменувати на території міста, і 33 у старостинських округах. Але вже, наприклад, коли ми узгоджували старі назви і нові, скажімо так, вже на третьому етапі з'ясувалося, що, наприклад, є такі супертопоніми, як, наприклад, територія Червонозоряного рафінадного заводу. Так вона називається, територія ЧРЗ.
Ми навіть з управлінням архітектури з'ясовували, що це взагалі таке, чи це вулиця, чи це провулок, чи як можна його назвати, чи можна його поєднати, скажімо так, з вулицею Харитоненка і такі. Ну, і, в принципі, знайшли таку пропозицію, ви можете і поглянути в переліку назв вулиць. Або, наприклад, у нас виникло питання щодо семи продольних вулиць, да, на хіммістечку. Ну, знаєте, і, ну, по-перше, це така помилка, продольні, ну, тобто русизм, да. Ну, називати вулиці сім вулиць поздовжних, якщо у нас є можливість ще раз нагадати сумчанам, що вони живуть в українському місті, ми багаті на наших видатних діячів, на якісь події культурні, тому ми також запропонували додатково ці сім вулиць продольних назвати іменами діячів культури, військових українських і таке інше. Ну, тобто процес був живий і також він, ну, протягом цих тижнів допрацьовувався і вносилися зміни. Ну і також зверну увагу, що у нас результати всі оприлюднені і інформації про вулиці, які для перейменування, і різні просвітницькі матеріали, і інформація про робочу групу, її склад, там, протоколи, таке інше, розміщено на сайті міської ради, створено навіть банер був окремий. У вас в прес-релізах є посилання на ці сторінки. Ми також завжди були раді нашим колегам із засобів масової інформації. І дякуємо усім вам, телеканалам, і інтернет, і друкованим ЗМІ, хто долучався до цієї роботи і розповідав і про нашу діяльність, і про те, які вулиці можуть або мають з'явитися на такій символічній карті, мапі нашої громади. І це дуже гарно, що ну, я, наприклад, вважаю, що за прикладом міст в Україні так були громади, які ухвалювали рішення про перейменування простим, ну, тобто таким порядком наказним. Сесія міської ради ухвалила рішення без якихось там пояснень, без якихось там, ну, врахування там різних, можливо, думок. Ось там рішення. У нас була створена робоча група, яка дійсно працювала вже на сформованій базі концепції, скажімо так, сумської топоніміки. Ми залучали думки мешканців нашого міста, громадськості. Ми намагалися максимально відроджувати історичні назви, пропонувати, скажімо так, повертати сумську топоніміку у національний контекст, у світовий контекст і такі, ну, і так далі. Тобто дякуємо всім, хто долучився до цієї важливої роботи. І далі ми всі пропозиції Ну, у нас розпорядження було написано, що ми до 23 липня маємо міському голові надати наші звіти у загальному пропозиції. Ось ми таку роботу виконали, підготували, надали. Тепер ми очікуємо далі, як міський голова, ну, да,
Ініціативу міського голови.
яку далі процедуру буде обрана. Хочу зауважити, що повноваження щодо перейменування, присвоєння нових назв, перейменування вулиць належать Сумській міській раді, тому ось поки що ми свою частину роботи виконали, тепер це вже далі будуть кроки з боку керівництва міської влади і депутатського корпусу.
Депутатського корпусу.
Перше за все, завжди такі процеси, вони ніколи не відбуваються дуже просто. Навіть не дивлячись на те, що в суспільстві ніби з одного боку є запит на перейменування, а так само буде великий запит тих, хто скаже, що нам це знову вилиться в якісь гроші. Одразу це велика якби, інформаційна робота з людьми, тобто їм пояснення, що це для них гроші не виліться. Так само кошти на заміну табличок, вони і так передбачаються в місцевих бюджетах, там через певні роки вони і так мають оновлюватись. Тому тут якби в цьому проблеми немає. Також стануть питання, наприклад, про мало хто, скажімо, детально вивчає там біографію Лушпи чи Кожедуба, але мислять кліше, що ну як же ж можна, наприклад, виносити на там зміну чи обговорення взагалі от, людину, місто, що наше місто якби, своїм обличчям якби, йому завдячує. Тому одразу будуть такі от кліше, хто, скажімо, не буде не погоджуватись там щось розглядати. А для когось історичні назви, особливо для молоді, вони ні про що зараз не промовляють. Що це якби вулиця, ми, грубо кажучи, старого міста, але вони для молоді не будуть ні про що говорити. Так само певна теж логіка і має бути пояснення, от, наприклад, якщо там вулицю Горького пропонують перейменувати на Суджанську. І в той же час, ну, типу, напрям на географічний об'єкт в Російській Федерації. Так само Курський проспект в той же час теж перейменовують. Тому де логіка? Тут називаємо в напрямку на Ерефію, тут напрямок на Ерефію перейменовуємо. Тому теж треба, ну, скажімо, пояснити, що Суджа там містечко Сумського полку, тобто це територія от Слобідської України, конкретно Сумського полку. Знову ж таки, чи є тут доцільність і логіка? Я, наприклад, проти цього такого перейменування. Тим не менше, ну це до того, які там дискусії, наприклад, відбувалися. І так само це важко буде пояснити багатьом. Тут є певний якби ще такий фактор, що, скажімо, людина, коли довгі роки займається якоюсь однією справою, вона вважає, що для всіх вона так само важлива, як для неї. І от якщо для нього там справою там життя було просто оцю Суджанську, і він на це все поклав, це не значить, що цей такий же самий ефект буде мати для всіх інших. І тут важливо зараз, от, наприклад, чому ця пауза виникла між роботою комісії і, скажімо так, позицією міського голови, треба побачити ландшафт міста. От якщо ми ці Перейменування наносимо на, скажімо так, культурну, там, географічну, яку завгодно, там, логістичну мапу, що ми отримаємо, яке буде обличчя тепер цього міста. Тобто треба комплексно сформувати обличчя міста і зрозуміти, що ми отримали в результаті.
Ми абсолютно, ще починаючи роботу нашої групи, абсолютно всі усвідомлювали, що ніколи не буде так, от як кожному з нас хочеться. Кожен з нас, у кожної людини своє бачення, і ми, усвідомлюючи це, якби розуміли, що рішення має прийматися більшістю демократичною. Якщо ми проголосували, прийняли рішення, це є позиція, значить, колективна позиція нашої робочої групи. Тобто таким чином ми от, шляхом голосування всі ці спірні моменти обирали. І кожен із членів робочої групи однозначно має кілька назв, які він не голосував, які він не підтримує і так далі.
Назви.
Але загалом рішення от воно от таке демократичне, українське, сумське, історичне, десь проєвропейське, десь сучасне. Ну, воно точно наше місцеве.